Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в магазині А Т Б. Новорічні прикраси та декор. Куля новорічна шістдесят гривень, одна штука. Три прикраси у вигляді банта п'ятдесят гривень. Дощик три штуки різного кольору тринадцять гривень. Окуляри новорічні. Три метелики тридцять п'ять гривень. Метелики кольорові тридцять гривень, три штуки в наборі. Наліпки, що світяться у темряві. Ціна сорок гривень. Є різні варіанти з ялинкою, сніговичками. Набір для упакування подарунків сорок гривень. Наліпки на стекло п'ятдесят гривень. Наліпки новорічні тридцять три гривні. Такі з камінчиками, стразами двадцять гривень. Ще один варіант наліпок на вікно тридцять гривень. Іграшка заводна із зимовими персонажами. Ціна сорок гривень. Новорічна гірлянда. Є два варіанти кольорів, ціна сорок шість гривень. Прикраса новорічна, ціна дев'яносто гривень. У вигляді лампочки ціна сімдесят гривень. З підсвічуванням. тридцять гривень коштує прикраса новорічна силует. Є декілька варіантів кольорів, це є золотий, білий, червоний або срібний. Та різні варіанти фігур. У вигляді зимових персонажів або тваринок. Ціна тридцять гривень. Прикраса новорічна квітка п'ятдесят гривень. Набір дзвіночків дев'ять штук. Ціна вісімдесят гривень. Є декілька варіантів кольорів. Набір прикрас новорічних кулі шість штук у наборі. Бувають із блискітками, матові. Декілька варіантів кольорів на вибір. Ціна за такий набір сто сорок дев'ять гривень. Діаметр однієї кулі вісім сантиметрів.
Набір новорічних куль діаметром шість сантиметрів коштує сто сорок дев'ять гривень. Тут є більше дванадцять штук в упаковці. Вони поєднані за кольором. Такий набір вісімнадцять штук, ціна вісімдесят п'ять гривень. дев'яносто гривень коштує статуетка символ року. п'ятдесят гривень коштує ялинка, яка працює від батарейок. Сувенір ялинка. Також вона світиться, ціна сто шістдесят дев'ять гривень. Магніт декоративний, символ року сто дев'ятнадцять гривень. Прикраса новорічна, дві штуки в наборі, ціна вісімдесят гривень. Є у формі зірки або ялинки. Набір новорічних дзвіночків дві штуки п'ятдесят гривень. Гірлянда світлодіодна, двадцять ламп два метри. Її ціна сімдесят гривень. сорок гривень коштує набір фігур для декору самоклеючі. Набір прищіпок десять штук сорок гривень. Є два варіанти на вибір. Набір заколок для волосся дві штуки сорок гривень. Шапки у вигляді тварин. Є різні варіанти на вибір. Ціна такої шапки сто дев'ять гривень. Це жираф, є ще вовчик. Карнавальна маска у вигляді тварин. Ціна шістдесят гривень. Ялинка-конструктор із прикрасами. Є декілька варіантів кольорів: білий, зелений або червоний. Ціна її сто дев'яносто дев'ять гривень. Тут йдуть в комплекті прикраси. Вічний календар сто двадцять дев'ять гривень.
Червоного або зеленого кольору. Тортові фонтани чотири штуки сімдесят гривень. Тримач для новорічної прикраси на двері. Ціна сто гривень. Є золотого або чорного кольору. Гачки для всіх новорічних прикрас. двадцять штук в упаковці, ціна тридцять вісім гривень. сто двадцять дев'ять гривень коштує декор новорічний. Віночок із соломи. Декор новорічний сто дев'яносто дев'ять гривень. Прикраса новорічна сто двадцять дев'ять гривень. Ялинка сто двадцять дев'ять гривень. Є три варіанти кольорів: срібло, зелений або золотий колір. Прикраси новорічні, є різної форми. Ціни на такі прикраси від шістдесяти гривень, найдорожча коштує сто двадцять дев'ять гривень балерина. Є об'ємні, є на прищіпках. Такий метелик також на прищіпці. Метелики є різної форми та кольорів. Фігурка гнома та єдинорога. Є ще ось такі плоскі, так сказати, два де картинки, їхня ціна тридцять гривень. Є у вигляді сніговика, автомобіля, перлини. Покриті вони блискітками. Дякую вам за перегляд. До зустрічі на каналі.